Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні тридцять перше серпня, десята година ранку. Вчора поставили ще раз, в четвертий раз, полоски від кліща саморобні. Думав, що вже кліща не побачу, але картина не така, як сподівався. Кліщ таки ще є, і він сипеться. Ну, це під одну поставив сімейку, контролечку. Так що десятків три його ще й насипалося. Єсть. Менше, гораздо менше. Але прошлі роки, так це може за одну обробку скільки сипалося. А перші ж три так взагалі ж було дуже багато. От і робить висновки. Скільки ставить. Кажуть, якщо немає закритого розплода, то боротись з кліщем проще простого. Поставив раз, він упав із робочої бджоли чи з дорослої, і все, і побороли. Але на самому ділі воно не так. Оце вже пройшло двадцять п'ять днів. Да, п'ятого числа поставили ми перший раз, сьогодні тридцять перше, можна сказати, вже двадцять п'ять днів діють пластинки вулику. І кліщ все-таки сипеться. Так що я думаю, що правильно зробив, що поставив ще й четвертий раз. Лишнє не буде, тому що він вреда принесе скільки, що пасіки скільки попропадали. І ті года, і ці, я ж кажу, що його дуже, дуже багато. Якщо зараз це в четвертий раз, то штук тридцять є. А що ж тоді було, як вони були взагалі не проліковані? Так що отаке. Боротись потрібно і потрібно основательно боротися, иначе біда буде із бджолами. Отаке, отакі діла. Думаю, зніму відео, тому що хто полагає тільки на теорію, по якій отак поставив, раз, два, і все, можна сказати, дія виконана, кліщ поборений, а на самом ділі не дуже так. Та тим більше, якщо нема контрольного візуального перегляду, що воно відбувається, яка боротьба і як сипеться, яка ефективність цієї боротьби. Так що отаке. Ну що, приносу нема, бджілки літають кудись, щось приносять. На вісах стабільний мінус. Невеличкий, але мінус. Бджілки розвиваються, у гніздах достатньо, в принципі. В принципі, бджіл достатньо. Так що в зиму, я думаю, підуть хороші. Якщо гарно поборемося з кліщем, кормів достатньо.
Гнізда, ще раз повторю, не викачував, так що дасть Бог, перезимуємо. Отака інформація на сьогодні. Так що висновки робіть кожний, всі знають і теорію, і як на практиці, висновки зробить кожний сам для себе. Потім будуть і результати. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.